То, як ми зрозуміли, то мають право встановлювати, ну, ці, цю трубу міняти тільки спеціалізовані організації.
Спеціалізовані організації, які мають е, дозвола, які мають е, дозвіл на проведення е, газонебезпечних робіт.
А, а наприклад, до когось іншого людина, наприклад, не може звернутися. Ну, ну зазвичай люди зараз шукають, де дешевше може їм, наприклад, зробити. Чи тобто має бути саме, наприклад.
Має бути спеціалізована організація, тому що на право виконання газонебезпечних робіт треба мати відповідний дозвільний документ.
Да.
Доброго дня. Е, Це Сергій, да?
Да.
Е, дивіться, мені ваш номер е, дали на фірмі е, і Поділля Інтерм. Е, Сказали, що до вас можна звернутися, там треба нам встановити замість мідної труби е, сталевити, а нам порадили до вас звернутися.
А у вас там что, от колонки или от чего идет?
Е, ну да, нам приходили до нас, перевіряли лічильника і сказали, що треба поміняти, бо в нас стоїть мідна. Сказали, що треба сталеву там за якимось правилами.
А какая, какой адрес?
Е, на Інститутській.
Это надо, это не говорили, что варить трубу надо, да, новую?
Да, сказали, що треба замінити на нову. То нам сказали, що е, до вас можна подзвонити. Оце ми дзвонили на Поділля Інтерм.
Да. Ну, я напарнику позвонить, потому что он это самое, это он варит. Давайте вечером ко мне перезвоните, где вечером часов семь восемь, я запишу адрес, перезвоню к нему, может, он подъедет и замерит сразу, потому что я не варил, не варит.
А це ви з Хмельницькгазу теж, да, при, ну, працюєте, бо нам вроді казали, що ви слюсар з Хмельницькгазу.
Да.
Ага, а, а там якось нам вроді казали щось в Хмельницькгазі, що ми маємо потім якусь подати там рішення чи щось про те, що ми провели там роботи, я не знаю.
Отключили колонку бумагой?
Е, ну, да, да, і ми написали заяву, нам сказали звернутися в якусь фірму, от нам порадили е, Поділля Інтерм.
Если вам написали бумагу, по компьютеру отключена колонка ваша, то надо идти писать в абонентную службу заяву, и приедет тогда машина, я уже ничего не делаю. Там пройти инструктаж, шахтеры, дымоходы взять, акт на обслуживание новой колонки.
А.
Это надо в контору ехать. В, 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 самое, на Свободе двадцать два вам надо идти.
А сам Хмельницькгаз, ну, не займається цим.
Ну, на, на сьогоднішній день ми монтажних робіт не виконуємо.
Угу.
Коля, до тебе молоді новини.
Гроші задати? Ну, я вчора не брав ні в кого гроші.
Тільки в селі.
Здрасте.
Да, що за кошти?
В городі не брав.
Хотіла вас запитати. От, то порадила звернутися до вас.
До мене, да?
Да. І я не
А що це всі хлопці брали? Чи ви ще хтось раніше? Хтось, о, хтось сторонній?
Е, що, що саме? Сторонні.
Ага, ну.
Да, ну просто в мене я і в мене ну, ми живемо в хрущовці на виставці, і там у всіх нас колонки, у всіх оця от проблема.
Як я що треба. Хорошо. Ми заїдемо, подивимося, що ми будемо робити.
Просто, ну, там дві тисячі це трошки дорого.
Ні, звісно, я вірю вам, що це дороговато.
А не... <laughs> Вот, то що це?
Ну треба бачити, скільки труби, розумієте?
А воно...
Від цього крана треба до колонки при- підвести ну, желізну трубу таку, да?
Ну да, да, воно якось таке.
сімдесят. двадцять дев'ять. Хорошо, я вам перезвоню.
А ви по, по, хоча б орієнтовно, що це може бути? Бо ви, бо ви скажете півтори, це я просто взагалі не йду якось.
Ні, ні, ну півтори то ні, ну десь рублів вісімсот дев'ятсот так буде.
вісімсот. А трубу ви приносите?
Да? А?
Трубу ви чи мені купити її треба?
Ні, ми купимо все, що.
А, ви купуєте, да?
Да, мені треба подивитися, звісно, ми вже купимо те все.
Ага.
А там ми за, за трубу, там вже я будем, ми будемо як брати трубу, то ми скажемо, скільки воно стоїть.
Ага, а якщо...
То все, робота.
Ага, я зрозуміла. А скільки?
Все, не переживайте.
Да?
І бувають непоодинокі випадки, де е, люди самовільно е, міняють е, газові колонки, е, які е, не підключені на металеве приєднання. Е, Відповідно, при проведенні потім працівниками ПАТ «Хмельницькгаз» е, робіт по планово-технічному обслуговуванню такі моменти виявляються. Е, Прилади ці від, е, відключаються до моменту того, поки людина не звернеться е, до нас на свобо- с- е, центр обслуговування клієнтів на Своб- на вулицю Свободи, двадцять два. Е, Там дадуть їм, е, лю- людина пише заяву, надається перелік е, спеціалізованих організацій, які мають право на виконання е, робіт е, по перемонтажу. Е, Людина звертається, організація спеціалізована робить е, роботи, потім відповідно документально це все оформляє і передає в ПАТ «Хмельницькгаз». Е, Для того, щоб е, це оформити, надається відповідна документація. Людина має надати, е, отримати від спеціалізованої організації акт про перевірку стану димових вентиляційних каналів е, та е, пройти інструктаж з безпечного користування газом в побуті.